Всім привіт! Ви на каналі Радіо Booka і з вами пані Ганна. Ірина Кузьменко. У зоні ризику два. Спадкоємиця. Анотація. Як говорила моя матір Мелісса Еліт Дельгаро, неможливо розпочати нове життя, якщо ти донька наркокартелю. Вони намагалися, але вороги з минулого чекали. Вороги з минулого завдали удару. Кетрін Корнер загинула разом із матір'ю та батьком. Проте жива Кетрін Дельгаро, і це життя дісталось мені дивом. Вороги позбавили мене тепла рідних, тому на зміну сльозам прийшла жорстокість. Я більше не бачила їхньої любові і не бажала проявляти та віддавати свою. Це стало початком моєї історії, в якій я знаю, чого хочу, і не зупинюсь, доки не отримую бажаного. Я не обирала такого життя, воно обрало мене. Але грати за всіма його планами я не буду. Тепер настав час для удару у відповідь. В книзі «Сильна героїня», «Протистояння героїв», «Сильні почуття».